Ну, а ми продовжуємо ранок вдома розмовою про високе,
Про баскетбол.
про літературу, Костю. Е, і раді вітати нашого книжкового оглядача Дмитра Слівного.
<laughs>
Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Так, наскільки я розумію, якщо вчора ми святкували день народження Скотта Фіцджеральда, то ж сьогодні будемо говорити про його книжки.
Так, ми будемо говорити про його книжки.
Є.
О, і це не напрочуд складно, адже все вже сказано до мене. І не тільки про Фіцджеральда, до речі, ми будемо ще згадувати Вільяма Фолкнера. Да, да.
Нарешті, нарешті.
А, їх розділяє усього лише один рік.
Так.
А, вони представники одного покоління, називаємо його втраченим поколінням. І ці, ці, ці два романи об'єднують, що вони обидва, ну, є світовими класиками та обидва представники так, так званої, я навіть напрямку у літературі, яку, яку можна назвати, який можна назвати великий американський роман.
Ти сам їх читав?
Да.
Ну, а як же, а як же?
Тоді слухаємо тебе уважно.
Хочеться спочатку поговорити про «Шум і лють», правильно так називається?
Ой, мама.
Справедливо вважаю цей роман один, одним з найвпливовіших романів ХХ століття. Чому його треба читати от просто зараз, як ти кажеш?
Так.
О, ну, треба чи, чи, не, чи не треба, кожен вирішує собі сам. А його буде, буде цікаво прочитати, адже це є, ну, досить складна і досить емоційна і непроста в розумінні, але шикарна історія однієї родини. Десь на початку ХХ сторіччя, тобто там мова йде у період десь так, ну, перша, перша, перша чверть ХХ сторіччя, і розповідається про занепад та ентропію великого американського роду з півдня. Для мене цей роман був цікавий тим, що я б його назвав роман без героя. Адже розповідь ведеться від е, сторони від імені чотирьох осіб.
Угу.
І одна та ж сама історія розповідається з різних боків. А, а як це, як воно читається взагалі, і що ви з нього почерпнете, то <laughs> відкрийте книгу. сорок дев'ятий рік, Нобелівська премія літератури, аби кому не дають.
Ого, це потужно.
Да. Ох, потужно, ну да. Так.
Що за друга книга?
А, більш мені сподобалося, якщо чесно.
Так.
Френсіс Скотт Фіцджеральд. А чим сподобалося? Тут два романи. Перший роман – це «По той бік раю». Йому було двадцять, і він написав свою першу літературну роботу велику, і водночас став і популярний, і багатий, і знаменитий. А, от, от якщо ми кажемо про загублення, про загублене покоління, це люди, які, ну, були народжені, народилися наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя і свої вісімнадцять та двадцять років е, зустріли у добу Першої світової війни.
Покоління.
Багато з них пішли на фронт, багато з них е, Потім погано кінчили після, після війни. Вони були розгублені, вони не знали до чого там, як, як їм далі жити. І саме ось дух цього покоління і передав Фіцджеральд. Це розповідь про становлення хлопця, який спочатку, ну, такий собі романтичний егоїст. Він прекрасно вихований, здобув шикарну освіту з багатої родини, але потім він проходить через низку випробувань, він втрачає друга, він втрачає гроші. І от цю еволюцію особистості ми спостерігаємо. І, як каже сам автор, що він, ну, стає справжньою людиною наприкінці твору.
Це назва яка твору?
По той бік раю. І другий роман з цієї книги – це «Останнє кохання магната». Це був останній роман Фіцджеральда, він навіть не встиг його дописати. Розповідає про становлення комерційної студії, ну, сьогоднішнього Голлівуду, як ми її бачимо, але за правилами е, вестерна, е, за правилами Дикого Заходу. Тобто, де всі поїдають усіх. І
На який вік розрахована література?
на будь-який вік. Я думаю, що на будь-який вік, але цікаво буде прочитати саме, я думаю, десь так у вісімнадцять-двадцять років.
вісімнадцять-двадцять.
Думаю, да. Але ніколи не пізно. Ніколи не пізно. В школі рано. В школі рано ще це читати. Може, якщо там якийсь вундеркінд, то може.
Тобто дванадцять, дванадцять класів закінчив, можна.
І, е, чим мене зацепив Фіцджеральд? Е, його твори – це готовий е, кіносценарій. Дуже зрозуміло, дуже все vividly depicted, знаєте, е, яскраво зображено. Кожна деталь. Е, Фолкнер для мене був е, більш важким. Ой, хлопці і дівчата, що вам сказати? Важко, важко розмовляти про великі книжки.
Їх треба читати і занурюватися.
Да.
Слухай, але як ти розповідаєш, так мені особисто захотілося прочитати.
Ой.
Скотта Фіцджеральда. До речі, якщо я не помиляюся, скоро вийде е, фільм е, за ось цією другою книгою Фіцджеральда. Фіцджеральда.
Ти кажеш про Гетсбі? Гетсбі вже вийшов.
Ні-ні-ні, Гетсбі вже був.
Да, от Гетсбі це, як, як кажуть, магнус опус, то найголовніший твір Фіцджеральда, да.
Ні-ні, про становлення Голлівуду. Про становлення Голлівуду.
Ну, прекрасно, подивимося. Якщо чесно, якщо чесно, а, мені, мені дивитися кіно легше, ніж читати книжки. Це особливість нашого з вами сприйняття як людей, ну, зовсім вже іншої генерації.
Цілком погоджуюсь.
Бо ми інформацію так проковтуємо. Так, ну бажаємо успіху <laughs> в прочитанні світової класики американських романів. Ось, а я хочу зазначити, що усі книжки, про які я розповідаю, надані національною книжковою платформою Yakaboo.
Дякуємо тобі за такі поради цікаві. З нетерпінням чекатимемо на нові зустрічі і нові рекомендації.
Дякую вам.